Всім привіт! Ви на каналі Lucky Jacky. Не забудьте підписатися та ставити лайк. Сьогодні я на Expo2025 у Осаці. Так. Та я прийшов до українського павільйону у цьому Expo. Та сьогодні я вам про нього розповім. Так, покажу, як там, що там є. І він називається Not For Sale. Не продається. І це означає, що українські цінності не продаються. І там от про це от розповідають. І сьогодні я вам про це розкажу.
Прошу, заходьте, ласкаво просимо. Дуже раді вас тут бачити. Відвідування. Дивіться, у нас тут магазин, де не можна нічого купити. У кожного товару є своя історія, кожна історія.
Я почну. Перше, давайте візьмемо, наприклад, цей мікрофон. Беремо. Так. Так, наступне буде оце. Знак метро Харківського. Так. Вставляємо. Що таке? Так. Щось. О. Так. The Subway School. Школа, так. Така інформація, що у харківському метро зробили школу. Так, тому що там розбомбили і вони зробили школу, вже так, діти в Харкові в метро вчились. Так, інформація така. Що вчилися так от зі свічками, так. От вже вони в підвалі зробили так школи, там діти вчились. Так, наступне це. Опа. Ой, а я. Опа. Наступне це. Що це? А, це якісь. Такі от. Так, наступне я покажу це комп'ютер. Так, такий підставляємо. У нас комп'ютер. Так, лаптоп. Так, зараз буде відео. Отака от. Таке. Так, наступне буде такий лев без ніг. Не знаю, чому без ніг, але зараз дізнаємось. Ой, щось. О. Це лев.
ありがとうございました。ありがとうございました。
Ось попадається. Так, таке. Так, наступне буде це іграшка така. Іграшка, яку залутали під час взриву, так. Цю іграшку залишили. Іграшка залишилась. Так, наступне я покажу, це отакий от буде Оскар, мабуть. Мені здається, на Оскар. Оскар схожий. Так, беремо, робимо. Щось так, цей. Так, от. Оскар. 20 днів в Маріуполі. Так, цей фільм получив Оскар. Оскар получив. Так, наступне в нас це буде книжка. Наступне у нас це буде отака от книжечка. Так, беремо. Про друк книг. Так, це чек, нам подарували чек.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно.